Миколаївські правоохоронці затримали двох шахрайок, на рахунку яких може бути вчинення майже 100 кримінальних правопорушень. Так встановлено, що дві особи ромської національності, попередньо змовившись між собою, приїхали до міста Южноукраїнськ, де познайомились біля крамнички із бабусею віком 79 років. Вони розповіли їй про свої надздібності, а також про те, що з бабусі можуть зняти смертельну порчу. Але для цього необхідно віддати всі свої збереження та ювелірні вироби. Бабуся запросила вказаних шахрайок додому, де й передала все своє збережене майно та всі ювелірні вироби, як в подальшому було встановлено, на суму майже 950 тисяч гривень. Зрозуміла бабуся, що її ошукали лише після того, як вказані громадянки покинули її оселю. Проведеними оперативно-технічними засобами було встановлено, що до вчинення вказаного правопорушення причетні дві жінки ромської національності, які проживають у місті Маріуполь. Крім того, встановлено, що одна з них раніше судима за вчинення подібних злочинів. Так, 12 жовтня за підтримки силового блоку роти поліції особливого призначення були проведені санкціоновані обшуки у місті Маріуполь,
Работаем! Работаем!
під час яких було вилучено багато речових доказів, які мають значення для кримінального провадження, а також безпосередньо затримано вказаних жінок. На даному етапі їм повідомлено про підозру. Також вони зараз очікують на обрання щодо них міри запобіжного заходу, а саме тримання під вартою. Поліція звертається до громадян, які стали жертвами шахрайських дій вказаних жінок або упізнали ювелірні прикраси, які були вилучені в ході проведення санкціонованих обшуків, звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати 102.